Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Україна продовжує посилювати свою фінансову стійкість. Вчора до державного бюджету надійшло три кома дев'ять мільярдів доларів безповоротної допомоги від Сполучених Штатів. Загалом цього року розраховуємо отримати від американських союзників сім кома вісім мільярдів доларів бюджетної підтримки. Також вже найближчим часом очікуємо наступний транш обсягом чотири кома два мільярдів євро в межах програми Ukraine Facility від Європейського Союзу. За дві тисячі двадцять четвертий рік Україна залучить від Є С за цією програмою шістнадцять мільярдів євро. Ми чітко йдемо за графіком виконання усіх індикаторів. Всі реформи виконуємо, ухвалюємо всі необхідні зміни. Маємо запевнення від держав-партнерів та міжнародних фінансових інституцій, що всі потреби зовнішнього фінансування на цей рік будуть забезпечені. Важливо ще раз підкреслити, що кошти партнерів – це допомога для фінансування не військових видатків бюджету. Це допомога для виконання соціальних зобов'язань держави, для виплат зарплат бюджетникам, для реалізації економічних та гуманітарних проєктів. Сектор безпеки і оборони Україна фінансує з внутрішніх ресурсів. Всі податки громадян та бізнесу з центрального бюджету йдуть виключно на українську армію. Дякуємо кожному та кожній, хто працює, сплачує податки, створює робочі місця і таким чином допомагає фінансувати нашу оборону. Окремо я хотів би подякувати учасникам усіх збройних коаліцій, завдяки яким отримуємо снаряди, артилерію, дрони, а тепер отримали і літаки еф шістнадцять. Вони вже в українському небі і з часом їх ставатиме все більше. Найважливіша після безпеки та оборони ланка нашої роботи – це енергетика. Росія і далі атакує енергетичну інфраструктуру. Щоденно наші підстанції і лінії електропередачі перебувають під ворожими обстрілами. Дякую українським енергетикам, що в таких складних умовах здійснюють поточні ремонти і готують енергосистему до наступного опалювального сезону. Зараз немає планових відключень електроенергії для споживачів. Попри це, ситуація залишається непростою. Аби забезпечити належний рівень підготовки до зимового періоду, держава запровадила пакет програм і заходів для прискорення розбудови децентралізованої генерації. Це кредити бізнесу і громадянам на створення альтернативної енергетики, безмитне ввезення енергообладнання, спрощення бюрократичних процедур для запуску генераційних установок. Продовжуємо цю роботу в постійному режимі. Сьогодні ухвалюємо постанову, за якою для споживачів, що використовують не менше вісімдесят відсотків електроенергії власного виробництва, не діятимуть графіки вимкнень. Таким чином, держава стимулює енергетичну автономію бізнесу. Це важливий елемент нашої енергетичної стійкості.
Минулого місяця уряд постійно працював у регіонах. За результатами виїзних засідань у прифронтові громади ми зібрали значний обсяг проблематики. Тепер системно працюємо над розв'язанням цих проблем. Сьогодні робимо два важливих кроки. Перший – забезпечуємо людей скрапленим газом. Для жителів Донецької, Сумської та Харківської областей діятиме експериментальний проєкт, завдяки якому вони отримуватимуть газ у балонах як гуманітарну допомогу. Місцева влада збиратиме заявки від громадян та передаватиме їх газорозподільчим мережам. Особлива увага до ветеранів, багатодітних родин, одиноких людей, до людей з інвалідністю та малозабезпечених. Другий крок – це розширення переліку пріоритетних видатків, які держава фінансує в першу чергу. Такі прохання були від усіх регіонів, тому ухвалюємо відповідні рішення. Це фінансування будівництва укриттів, енергетичних програм Фонду декарбонізації, а також буде підвищено пріоритетність фінансування державним казначейством проєкту зубопротезування для наших захисників. Такі зміни дозволять швидше отримувати кошти та без затримок фінансувати необхідні роботи та послуги. Регіональні засідання уряду продовжимо, аби краще розуміти потреби на місцях. Вдячний українським захисникам і захисницям за героїчну оборону держави, вдячний кожному українцю та українці за внесок в перемогу та відновлення. Дякую за увагу. Слава Україні!